У нас зараз іде проект, зараз він на розробці. Ми хочемо виробляти біогаз, спалювати його і виробляти електроенергію. У нас є тваринництво кури, щоб забезпечити, щоб вони себе самі забезпечили електроенергією, тобто щоб ми її не купували. У нас вже є сонячні панелі, і <clears throat> ми можемо забезпечити тільки в день на 20% себе електроенергії. Ну, якби воно себе ну, окупність іде. А по біогазу ми хочемо курячий послід забирати з нього біогаз, а вже із тої фракції робити добриво. Ми хочемо його гранулювати і вносити прямо сівалкою в рядки, так як це роблять з мінеральним добривом.
Himagro M. Земля цінує розум.